Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож підемо разом до ПДМ. І розпочнемо ми, як завжди, з найголовнішого. А найголовнішим на сьогодні є те, чому, власне, і присвячена кожна з наших програм – взаємопроникнення Рівненського міського палацу дітей та молоді та світової спільноти. А ще традиції палацу. І одна з них – марафон. Підсумок року навчального, звіт усіх колективів палацу, те, до чого усі готувалися цілий рік. Але не просто звіт. Упродовж 9 днів палац працює задля моральної, емоційної та матеріальної підтримки палацівських же вихованців, талановитих діток, котрі, втім, не зовсім такі, як усі, вони соціально незахищені. І так вже 18 років поспіль, бо ця історична подія народження благодійного марафону з вірою в майбутнє сталася у Рівненському міському палаці дітей та молоді саме 18 років тому. Сьогодні їх шестеро, юних, сповнених сил та амбітних, та саме в них амбіції підкріплені копіткою працею. Працею на майбутнє палацу, а відтак на майбутнє нашої держави. Отож марафон. Розпочався він задовго до відкриття. Спершу флешмобами більшості колективів палацу. На трьох майданах Рівного та у міському парку діти власною творчістю привертали увагу рівнян до марафону. Читацьким флешмобом юні палацівські читачі ще й підтримали літературний дитячий фестиваль «Дивокрай». А перед самим відкриттям марафону у бібліотеці Палацу дітей та молоді «Дивокрай» разом із арт-директором фесту, дитячою письменницею Євгенією Пірог та керівником літературної студії «Літера ПДМ», учасницею благодійного марафону 2006 Юлією Костюкевич відкрив виставку артбуків, де були презентовані роботи вихованців гуртка «Рукописна книжечка», «Сім чудес Рівного», написана учнівською молоддю міста, та альманах «Блискуче перо Палашка», співавторами якого стали вихованці Рівненського міського палацу дітей та молоді. Потім у палаці відкрилися дві виставки – фотовернісаж фіналістів міського фотоконкурсу «Світ емоцій» та арт-виставка творчих робіт учнів профільної школи образотворчого мистецтва та майстерень поліського побуту ПДМ. Потім під час відкриття флешмоб із голубами просто на майдані палацу.
Ви марафонці благодійного 18-го традиційного марафону 2013 З вірою в майбутнє!
Ну а потому сам марафон – 35 заходів, які відвідали майже 10 тисяч рівнян. І не лише рівнян. Цьогорічний марафон повноправно отримав статус міжнародного. Саме під час марафону палац реалізовував міжнародний проект «Дні Європи у Рівному» за європейським часом. Звісно ж, задля розповсюдження досвіду роботи ПДМ з надання позашкільної освіти, сприяння розвитку якісних систем підтримки громадської молодіжної діяльності, налагодження культурних волонтерських зв'язків із освітніми та культурними організаціями з міст партнерів Рівного та членів EIC, з молодіжними громадськими організаціями країн ЄС. Першою міжнародною ластівкою став польський мистецький проект «Дороги майстрів. Стежини учнів» молодіжного осередку праці творчої з міста Дамброва-Гурніча та Академії мистецтв з міста Катовіце під патронатом Генерального консула Республіки Польща в Україні, президентів міст Домброва-Гурніча та Катовіце та маршала воєводства Сілезія. Виставку, котру складали роботи різних напрямків від живопису до промислового дизайну, можна було оглянути в краєзнавчому музеї, а в палаці польські гості провели два майстер-класи із сучасних технік декорування. Наступною євроластівкою була делегація учасників третього етапу міжнародного освітнього франко-російсько-італійсько-українського проєкту «Соціалізація молоді» від освіти формальної до неформальної в рамках молодіжної програми ЄС «Молодь у дії».
Donc voilà, c'est un peu l'idée de mettre ensemble plusieurs pays, problèmes sociaux, problèmes de santé,
Ми хочемо, залучивши до справи якнайбільше країн, поміркувати разом над проблемою, як соціалізувати молодь і допомогти їй у вирішенні соціальних проблем, проблем навчання, проблем талановитої молоді.
échecs scolaires,
Ваш палац давно займається саме такими питаннями, тому наша організація з радістю співпрацює з ним.
enfants surdoués, enfin, etc., etc. Et les CMA, mon association, y sont aussi depuis longtemps.
Допомога молоді знайти себе – це реальне завдання, і ми разом із вами намагаємося довести, що у молоді є своє місце у нашому суспільстві.
Donc voilà pourquoi l'Ukraine est là, et on ne regrette pas.
Іноземці, окрім марафонних заходів у палаці, відвідали центр реабілітації та соціальної адаптації дітей із особливими потребами «Пагінець», вихованці якого, до речі, брали участь в одному з міжнародно-марафонних заходів палацу – веснянковських етнофестинах. Навчально-реабілітаційний центр «Особлива дитина», 9 та 26 школи, обласний ліцей-інтернат, торгово-професійний ліцей, підліткові клуби художньо-естетичного та технічного спрямування, Олександрійську школу-інтернат та Острозьку академію. Побували в Пересопниці, поспілкувались із начальником управління освіти Рівненського міськвиконкому та його провідними спеціалістами, а також із представниками молодіжних громадських організацій та неформальних об'єднань міста та учнівською молоддю палацу. І, звісно, залишились у повному захваті і від палацу, і від марафону, і від побаченого та почутого.
Прежде всего восхищает вот та энергия, которая существует в этом учреждении. Замечательная идея марафона и удивляет его 18-летняя история, огромный труд всех педагогов, огромное желание детей в этом участвовать, невероятная поддержка со стороны родителей.
И мне кажется, что вот это вот само событие, когда люди собираются, чтобы помочь другим, это дает возможность где-то все-таки вернуться к тому хорошему, что есть в каждом из нас. Но нам, наверное, легче это сделать, когда нас много, когда есть какой-то душевный порыв. И вот этот вот марафон, это действительно как раз то самое событие. Особенность действительно этого дворца, что здесь много, много идей, много профессиональных педагогов и много замечательных детей, которые, конечно же, вот и то и определяют, что мы говорим, молодежь для будущего.
Але й це ще були не всі іноземці, що завітали на марафон. На третій міжнародній фольклорній толоці «Фестини дружби» потолочилися учасники дитячого фольклорного ансамблю «Любавнянчик» із словацького міста Стара Любавна. А на етнофестинах з нагоди 30-річного ювілею «Веснянки» демонстрував кубанську автентику казачий фольклорний колектив із російсько-кубанського Краснодару.
Веснянка рівненська, вона зразу вирізняється унікальністю, професійністю, таким чітким підбором і професійним ставленням і до костюму, і до репертуару, до всього. І ми навпаки думали, як би і нам, так, вибачте, примазатися до веснянки, тому що ми бачили, що це високий рівень. Нам уже точно подобається приїжджати до Рівного.
А ще усі – і гросмейстери голландці, і французи, і поляки, і росіяни, і словаки, і, звісно ж, наші палацівські гуртом грали у стратегію та го на міжнародному майстер-класі із сучасних інтелектуальних ігор «Батьки та діти» з нагоди 20-річчя спортивної школи інтелектуальних ігор.
Но здорово, что уже такое долгое время существует школа. Если смотреть, что она сделала, можно сказать, для всех интеллектуальных игр, это, конечно, большое достижение. Тем более, мне нравится, скажем так, мышление, которое стоит за этим. То есть мы здесь не просто играем, а за этим стоит развитие, ну, интеллектуального развития ребенка.
Це міжнародні проекти. А що ж сам повнолітній новостатусний міжнародний марафон? Потужні концерти дружби разом із оркестром народної музики, Ритму, Меридіану, Вітаміна, Орхідеї, Грації, Лайт та Лайденс Кампані, хорів Віват Музико та Аве Марія, клубів Гітарт, Музика мрій та рок-клубу, літературне кафе Поетарху, щодня по дві, а то й по три вистави театрів «Маленький принц» та «Від ліхтаря», концерти учнів музичної школи, духового, камерного та джазового оркестрів під відкритим небом на майдані ПДМ.
Несподіваний майже імпровізований концерт молодших складів усіх палацівських колективів теж на Майдані. Ювілейний концерт 30-річної веснянки, де її художній керівник Віктор Ковальчук несподівано з легкої руки кубанських гостей став казачим отаманом. Шалено драйвове шоу рокабілі команди «Атвінта» на Майдані ПДМ, під час якого знімався кліп на пісню «Струя», а на аукціоні продали перші жовті комбінезони атвінтістів. А потім підводили підсумки 18-го благодійного марафону з вірою в майбутнє. Цьогоріч він працював не лише на вихованців палацу, а й на трьох діток із особливими потребами з Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина», онкохворих малюків із онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні, ВІЛ-інфікованих та хворих на сухоти дітей. За півтора тижні напруженої роботи від концертів, вистав та аукціонів було зібрано понад 56 тисяч гривень. Марафонці отримали по 3 тисячі гривень грошової допомоги, подарунки від спонсорів на 1200 гривень та від своїх структурних підрозділів на 1000 гривень кожен.
Їм не важлива сума, їм важлива увага. Хай би там було 100 гривень, не знаю, хай би там було скільки, їм важливе визнання. Дуже важливо. Вони прямо аж <laughs> розквітли.
4,5 тисячі гривень виділили організатори марафону для вихованців особливої дитини. Їм придбали одяг та взуття, а спонсори подарували дітям іграшки і солодощі. Допомога на придбання інгалятора «Юлайзер Про» для дитячого відділення тубдиспансеру – 2420 гривень. На закупівлю вітамінів для ВІЛ-інфікованих діток – 1000 гривень. На придбання ліків для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні – 10 тисяч гривень та півтори осібно на лікування п'ятирічного пацієнта відділення Аскольда Павловича зі страшним діагнозом лімфома Беркіта. По 2 тисячі гривень грошової допомоги отримали соціально незахищена випускниця палацу Наталія Ковальчук та вихованець інваспорту Василь Блищук. І традиційно притулок для безпритульних тварин, що ним опікується зоозахисна громадська організація під егідою, отримав 1,5 тисячі на стерилізацію підопічних. Активна участь у марафоні 20 благодійників вкотре підкреслила його значимість та масштабність. А діти? А діти просто безмежно раділи. Вони всі, від найменшеньких до найстарших, усі, хто 9 днів працював для своїх ж товаришів, усі вони були зірками марафону.
За ці дні, коли відбувався марафон, я отримав дуже багато позитивних вражень. Дуже приємно, коли ти виходиш на сцену і тобі аплодують. Ваша підтримка – це дуже важливо для кожного з нас.
Сумно, тому що вже рідко коли будемо отримувати такі шалені почуття щастя, радість і добро від оточуючих, так як на марафоні. Зобов'язаність марафонця постійно бути щасливим. Марафон — це було круто.
Мы любим буги-буги. Мы любим буги-буги. Мы любим буги-буги. Мы любим буги-буги. Мы танцуем буги-буги каждый день. Yes.
I'm riding in the desert and I'm heading into nowhere. Sun is showing me the way. I'm riding alone, looking for adventure 'cause I left my girl in Texas. I'm a stranger and I'm riding alone. Golly gee, fellas, find her a vacant knee. Fellas, Dolly will never go away. Promise you'll never go away. Dolly will never go away. Ooh, ooh, ah, ooh. Hello, baby. Swish, sock, bonk, hello, baby. Dad, fizz, flop, ring.
Марафон — це нова сторінка мого життя, не менш яскрава за всі попередні. Я дуже дякую всім організаторам за те, що придумали такий захід. Марафон для мене — це віра у себе, перш за все. Завдяки марафону марафон мені надав допомогу, яка мені допоможе в майбутньому. За все це дуже вдячний.
Від марафону я отримав нову хвилю вражень та емоцій, які я ніколи не забуду. Хочу подякувати своїм викладачам, колегам та всьому ПДМ, які підтримували мене.
Мені дуже приємно, що стільки людей приходило і підтримувало нас. І я завжди назавжди запам'ятаю цей період в своєму житті як один із найкращих взагалі.
Від марафону я отримала найяскравіші враження, тому що я була присутня на майже всіх концертах, які діти протягом 9 днів показували. Також я участвувала в 3 концертах, і це мені дало велику підтримку.
18-й рік відбувається благодійний марафон з вірою в майбутнє в міському палаці дітей і молоді. Ви знаєте, за цей період, мені здається, він став загальноміським. Не тільки в палаці дітей і молоді, залучені всі школи. Вихованці ПДМу, їхні друзі, знайомі, ровесники. І це дуже важливо. Це унікальний досвід долучення власними можливостями до допомоги, надання допомоги своїм ровесникам, близьким, тим, кому вона, можливо, в майбутньому буде потрібна. Це дуже важливий захід, це одна із небагатьох дуже позитивних і резонансних традицій нашого міста. Прекрасно, подивіться, французи, росіяни, інші області України приїжджають для того, щоб перейняти цей досвід. Супер!
Дуже важливо, що вже встановили таку традицію проведення марафону. Це дозволяє сконцентрувати творчість, сконцентрувати благодійність, сконцентрувати взагалі всі напрацювання. І такий ітоговий, я би сказав, захід особливо важливий і потрібний. А якщо ще й врахувати, що він проводиться в ПДМі, на мою думку, якщо не найкращому, так щоб нікого не ображати, одному з найкращих закладів позашкільних в Україні, то це взагалі як творчий звіт, і завжди дуже приємно відвідувати цей захід.
Благодійний марафон став серйозною подією, визначною подією не тільки в нашому місті і регіоні, а це подія в нашій країні, в нашій Східній Європі. Мені здається, що той запал, який візьмуть учасники марафона з нашої дев'ятиденної ходи, Вони пронесуть крізь свої роки. Дякую за участь всіх, всіх, всіх.
Благодійному марафону дякуємо!
І знову і знову Рівненський міський палац дітей та молоді запалює вогні, веселку, серця та зірки. А якщо запалюються зірки, значить, це комусь потрібно. Тим, хто навчається у палаці, хто вірить у нього, хто з гордістю стверджує: мій палац, мій дім, мій захист. Нашим дітям, нашому майбутньому, майбутньому нашої високої духовності, майбутньому нашої держави. Ну що, підемо разом до ПДМ? Наступного разу дивіться, як палацівці у часі загубилися. Випускна кампанія у ПДМ. Як палац Луцьк завойовував. Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.